Добрий вечір, шановні учасники профільної наукової школи Малої академії наук. З огляду на мій досвід співпраці з Малою академією наук, дозвольте, будь ласка, представити спектр тем дослідження, які були б цікавими для молодих науковців та які мають зерно новизни і є пріоритетними і актуальними щодо вивчення сучасного англомовного дискурсу, і які відразу виокремлять ваше наукове дослідження з-поміж інших. До таких пріоритетних напрямів дослідження сучасного англомовного дискурсу відносимо комунікативно-функціональний, лексико-семантичний, когнітивний, лінгвостилістичний підходи та перекладознавчі дослідження. Дозвольте, будь ласка, детальніше зупинитися на кожному з них. Комунікативно-функціональний або прагматичний підхід до вивчення сучасного англомовного дискурсу полягає в тому, що під час аналізу англомовного дискурсу обов'язково слід враховувати такі елементи мови, як контекст, до складу якого входять соціальна дія, що саме відбувається, рольова структура, статус ролі учасників, роль мовних засобів, а також графічні, фонологічні, лексичні та граматичні аспекти. Особлива увага у цьому підході звернена на соціальні аспекти мови і її комунікативну функцію, що є ключовими моментами, необхідними для розуміння граматики. Акцент на сприйнятті інформації як адресантом, так і адресатом, розумінні мети висловлення. Наприклад, актуальні теми наукових робіт в межах комунікативно-функціонального підходу можуть звучати таким чином. Наприклад, функціонування метакомунікативних питань в англомовному і україномовному рекламному дискурсах, прагматика гіпнотичної функції в англійській мові, прагматика вербальних і невербальних маркерів мовної особистості в сучасному англомовному суспільстві. Наступний підхід, до якого дозвольте, будь ласка, звернутися, це лексико-семантичний підхід. І в межах лексико-семантичного підходу англомовний дискурс характеризується десемантизацією, спустошеністю лексики, наявністю кліше, стилізованих формул, стереотипних висловлень сфери мовленнєвого етикету, що постійно відтворюють. Також притаманною є наявність термінології. Наприклад, теми наукових робіт, які є актуальними на часі, можуть звучати таким чином: вживання екологічної лексики у сучасній англійській та українських мовах, політична фразеологія в сучасному американському медіадискурсі, термінологія лісового і садово-паркового господарства в сучасному англомовному аграрному дискурсі та особливості її перекладу українською мовою. Наступний підхід – це когнітивний підхід, в межах якого людина розуміє текст тоді, коли вона ідентифікує ситуацію, про яку йдеться в тексті, у власному суб'єктивному внутрішньому світі, на базі власного суб'єктивного досвіду за допомогою власних суб'єктивних моделей явищ та ситуацій.
Актуальні теми наукових робіт в межах когнітивного підходу можуть бути сформульовані таким чином. Наприклад, концепт екологія мислення в Біблії, когнітивний підхід, або лексичне значення полісемантичної лексеми nose, ніс, лінгвокогнітивний аналіз, концепт життя в англійській когнітивно-мовній картині світу, когнітивний підхід. Наступний підхід, який нами було виокремлено, і дозвольте його коротко схарактеризувати, це лінгвостилістичний підхід. Загалом лінгвостилістика – це розділ мовознавства, що вивчає стилістичну систему національної мови, її зміст та сутність. Предметом лінгвостилістики є стилістично забарвлені мовні засоби, виражальні можливості слів і речень. Дозвольте, будь ласка, навести приклади актуальних тем наукових робіт. Наприклад, це лінгвостилістичні особливості студентських англомовних блогів, або ж стилістичний потенціал ідіоматичних виразів у сучасній англомовній діловій комунікації, лінгвістичні особливості сучасної англомовної реклами та перекладознавчі дослідження. Тут теми можуть звучати таким чином: лексико-стилістичні проблеми перекладу заголовків кінофільмів, метакомунікативні маркери в сучасному англійськомовному аграрному дискурсі та особливості їх перекладу українською мовою, лінгвостилістичні аспекти перекладу українською мовою англійської термінології реклами в сучасному аграрному дискурсі. Якісні зміни в характері міжнародних зв'язків нашої країни, їх розширення, інтернаціоналізація всіх сфер громадського життя, що зумовлена глобалізацією, обумовлюють потребу нашої країни в професійних перекладачах, а особливо в фахівцях перекладу науково-технічної літератури та документації. Саме Національний університет біоресурсів, природокористування України, гуманітарно-педагогічний факультет та кафедра романо-германських мов і перекладу та іноземної філології перекладу, це випускові кафедри, забезпечують підготовку перекладачів аграрної сфери. Саме філологи-перекладачі здійснюють усні й письмові переклади, консультують з питань перекладу, викладають іноземну мову в середніх та вищих навчальних закладах, працюють в бюро перекладів, організаціях промисловців, підприємців тощо. Випускники цієї спеціальності можуть очолювати піар-агенції та займатися маркетингом, працювати в будь-якій сфері, яка передбачає усну і письмову комунікацію іноземними мовами. Тож запрошуємо вас на навчання до нашого університету, шановні учасники Малої академії наук. Я сподіваюся, що поради, які я вам надала, стануть вам у нагоді як молодим науковцям і допоможуть вам інтелектуально розвиватися. Досліджуйте, успіхів вам і здоров'я! Дякую за увагу!